Добрий день, шановна спільнота МІМ, шановні глядачі, всі, хто з нами сьогодні у перший день другого місяця осені. перше жовтня, і маємо сьогодні, по-перше, таке свято, яке для нас усіх важливе, і принагідно хочу привітати усіх захисників і захисниць із їхнім днем і побажати, власне, мирного неба нам усім. І дякую дуже сильно за те, що ви бороните і дозволяєте нам сьогодні працювати саме в цій студії. Не знаю, хочу, напевно, сказати найголовніше, щоб кожен із вас мав якомога менше втрат, а в ідеалі зовсім їх не мав. І, власне, ми переходимо до нашої теми розмови. Сьогодні будемо говорити про жіноче лідерство і про голос України у європейському ліберальному просторі. Сьогодні в віртуальній студії зі мною пані Віолетта Пашутіна. Вона є слухачкою Women Leadership Program, яка зараз триває в МІМ. Ми її реалізовуємо разом із бізнес-школою ай ем ді, це наші партнери. Це така програма, скажімо, експериментальна, і, дай Боже, матимемо ще таку програму. І Віолетта саме вибрала навчатися на ній, була відібрана. А ще вона є виконавчою директоркою організації Land of Freedom Foundation. І буквально нещодавно, двадцять шостого вересня, її обрали до борду Ради директорів Європейського ліберального форуму, який об'єднує десятки політичних організацій ліберального спрямування з усієї Європи. І, власне, це і стало приводом для того, щоб зустрітися в ефірі. Вітаю, Віолетта.
Вітаю, Олена, вітаю, шановна спільнота. Для мене надзвичайно приємно сьогодні мати можливість спілкуватися з вами. Я би хотіла також розпочати нашу розмову з великої подяки нашим захисникам та захисницям. А, повідомленням про те, що е, їх кожен крок бачить світ і що ми пишаємося бути одним народом з ним. Дуже дякуємо за це.
Дякую за ці слова. І я, власне, хочу найперше привітати також тебе із призначенням, з обранням на цю посаду. І хочу запитати, а що ж таке Європейський ліберальний форум, навіщо його створили, власне, що там за учасники, і ось оцей от формат спільнодії, він про що? Він, здається, трохи незвичний для українських реалій. Скажи, будь ласка, навіщо ця структура і чим вона займається?
Дякую за питання. Насправді це велика честь для нас представляти Україну в цій організації. Фактично, Європейський ліберальний форум – це політична фундація, яка була створена ще в дві тисячі сьомому році на європейському рівні, та вона об'єднує понад шістдесят організацій політичного ліберального спрямування у різних країнах Європи.
Фактично, це спільнота, яка має національні представництва в різних країнах і допомагає створити діалог між різними країнами з точки зору демократичного прогресу та ліберального розвитку. За підтримки Європейського парламенту ЕЛЬФ робить науковий внесок у розробку політик європейських і також щодо питань європейської інтеграції. Ми мали честь представляти вперше як організація Україну в цій спільноті, і під час останньої європейської Генеральної асамблеї, яка відбулася в Флоренції, мала повне представництво усіх організацій, Україну було обрано, наш внесок було підкреслено, і фактично для нас це майданчик для того, щоб Україна була почута і для того, щоб більше українських голосів було на шляху до європейської інтеграції.
Дякую за відповідь, зрозуміло. І якщо говорити ось у продовження, власне, європейської інтеграції, про що зараз багато йдеться, і фактично Україна вже в процесі адаптації, здається, тридцять два напрямки законодавчих до європейських законів. Я так собі думаю, що окрім європейської інтеграції законів українських, іще очевидно, що ми будемо інтегруватися певною мірою в політичний процес. Ти добре знаєшся на політичному процесі в Україні. Якщо говорити про тенденції, які ти бачиш, які сильні сторони в Україні в політичному процесі, і чого, можливо, нам треба ще повчитися, щоб повністю інтегруватися ось в європейський контекст, в те, що в них відбувається в політичному напрямку?
Так, я, я, я повністю згодна з тим, що е, реалізація європейського вибору є одним із наших пріоритетних напрямків, і е, дуже важливим є те, що її країна все більше е, заглиблюється в різні політичні спільноти, тому що е, політичні процеси також будуються людьми. Відповідно, нам потрібен людський капітал, ті професіонали, які здатні здійснювати європейську інтеграцію, які розуміються на контексті, на європейських традиціях. І я хочу поділитися дуже успішними кейсами представлення українськими партіями України в таких спільнотах політичних, як ALDE, в спільнотах ЕЛЬФ, в дуже багатьох політичних майданчиках. І фактично те, що нам потрібно робити ще більше, це об'єднуватися і більш широко представляти Україну. Ми усвідомлюємо, що вже пройшов великий шлях і що від нас очікують результатів. Відповідно, ми маємо бути дійсно зосереджені також на внутрішньому порядку денному, на якісному просуванні кроків щодо європейської інтеграції, щодо імплементації всіх реформ. І за нами слідкує весь світ. Я дуже рада бути частиною цього, цього процесу.
Тобто однією з такої місій, напрямків, над якими ти будеш працювати, це в тому числі саме наукова розробка політик, в тому числі, які будуть придатні як для України, так і для Євросоюзу. Тобто це таке притирання, скажімо, так?
Саме так, і європейські традиції, вони передбачають широке обговорення з науковими спільнотами, з політичними спільнотами. Це те, чого нам потрібно ще навчатися, долучати якомога більше таких умовних стейкхолдерів у різних галузі для того, щоб політика була втіленням волі народу, суспільства і враховувала ну, думки людей, які потім будуть реалізовувати її.
Дякую за відповідь. І питання, яке, ну, я не знаю, для мене, мабуть, одне із ключових, власне, цього ефіру. Якщо ми говоримо про е, взаємодію з ліберальними партіями, з ліберальним крилом, то е, з того, що я раніше чула, що потрібно дуже там тяжко було доносити ідею про те, що бувають випадки, як от, наприклад, в Україні, що свободу дійсно треба захищати зі зброєю в руках, Україні потрібно більше зброї. Як зараз взагалі? Чи в, чи до ліберального фронту дійшло е, це розуміння, що дійсно в нас така ситуація, чи з ними ще треба говорити, щось переконувати, доносити? От за твоїми відчуттями, що відбувається зараз в цьому плані?
Ми бачимо зміну тенденції, ми бачимо поступовий е, розвиток е, таких етапів певних нашої підтримки. Дійсно, на початку повномасштабного вторгнення нам потрібно було дуже прикладати великих зусиль для того, щоб донести правду про війну, про те, що відбувається, про необхідність об'єднання усіх міжнародних партнерів для допомоги нам. Ми, ми бачимо, що дійсно швидкість реакції була не такою, на яку ми очікували. Але ми також розуміємо, що в європейському контексті зміни, які відбуваються, вони є досить сталими, глибинними. І це система, яка починає працювати повільно, але коли вона вже набертає оберів, її не зупинити. Тому ми е, дуже вдячні за те, що є просування. І також е, я хочу зазначити, що з часом е, все більш сміливими є політичні заяви, які ми чуємо щодо підтримки. І нам єдине, що нам потрібно, це все ж таки набратися такого певного терпіння та розуміння і продовжувати тиснути, розказувати, доносити правду про те, що відбувається, і робити це максимально на різних рівнях. Тобто кожен з нас, я вважаю, є амбасадором. Це і політичні діячі, громадські діячі, культурні, це кожен з нас в Україні, за кордоном. Тобто кожна людина має пам'ятати, що кожного дня вона має розказувати правду для України для того, щоб консолідувати підтримку. Саме тому хочу сказати, що дуже важливо також є спілкування з умовно з потенційними ви-, е, виборцями на європейських, е, майданчиках. Е, останні роки ми присвятили дуже багато, е, уваги для того, щоб бути присутніми умовно на політичних конгресах, на політичних зборах, де можна поспілкуватися не лише з лідерами, а з простими людьми, які фактично далі формують, е, вибір в своїх країнах.
Дякую за відповідь. Я хочу нагадати тим, хто з нами зараз наживо перебуває, що є опція ставити запитання. Додавайте їх в коментарях під цим відео у Фейсбуці або у Ютубі. Ми їх будемо бачити і, звісно, будемо просити Віолетту відповісти на це питання. Віолетто, я е, так акуратно намагаюся, спробую поставити наступне питання. Якщо говорити про е, те, як Україна сьогодні е, лобіює свої інтереси, виносить свої е, інтереси саме в ліберальний е, простір і говорить про ті задачі, ті виклики, які нам треба долати, в тому числі з е, допомогою закордонних партнерів, партій, які приймають рішення. Е, наскільки от ця е, риторика є зрозумілою на сьогодні, наскільки вона лягає на цей контекст? Тобто це майже в продовження того питання, але от твоя така, можливо, там оцінка, бачення цього.
Е, Я вважаю, що наша риторика є правильною, що ми намагаємося дійсно на різних рівнях достукатися до партнерів. Е, Це не відбувається швидко, але це є дійсно природнім, але, е, мобілізація зусиль за цим напрямком, вона не, неодмінно дасть результат. І, е, у всіх політичних колах, е, вибір України, шлях до європейської інтеграції, вже зрозуміло, що це лише питання часу, е, питання процедурне, але воно неодмінно, е, завершиться нашим успіхом, нашою перемогою. І я особисто теж, е, мрію про, про той час, е, коли ми зможемо побачити Україну серед країн Європейського Союзу, е, розпочати втілення усіх тих мрій, е, за які ми зараз боремося.
Дякую. І як до людини практика, яка доносить, власне, до європейської спільноти те, що в нас відбувається, якщо говорити про якусь рекомендацію певну, якщо бізнес взаємодіє з людьми, які приймають рішення в Європі, яку мову, я маю на увазі мову образну, про що треба, як треба розповідати про цю реальність, щоб вона дійсно е, сприймалася? Знаєш, є така історія, що е, побутує думка, що ми можемо налякати там умовних європейців, якщо ми будемо розказувати про зовсім жахи війни. Е, з твого досвіду, що чують вони, що сприймають?
Е, З мого досвіду, більшість людей відкриває серце, коли чують, е, про жахи війни. Це дуже гарно завжди працює на таких майже, ну, умовно, персональних контактах. Тому, е, будувати стосунки довготривалі, партнерські, розказувати про правду, показувати свої, е, реалізовані проекти, енергію, те, що ми є вже європейцями дуже давно, те, що ми, е, ефективні, ми сильні, ми оптимістичні, ми навіть, е, в цих жахливих умовах продовжуємо творити, надихати Все це завжди е, викликає дуже приголомшливе враження на партнерів. І тому, е, відповідно, я думаю, що такі якості і такі стани, вони є дуже, дуже корисними, я раджу ними користуватися.
Дякую. І тепер я би перейшла до такого вже жіночого лідерства. Ти виказуєш велику, даєш підтримку е, жінкам-політикиням. І одна з тез, одна з таких гасел «Голос жінки має силу». А, яку підтримку і можливість мають на сьогодні українські жінки саме в політичному ландшафті, незалежно там від партії, а от саме, можливо, якісь навчальні програми, можливо, якісь підказки для того, щоб потім інтегруватися в європейські політичні структури?
Це дуже цікаве питання. Ми бачимо зараз, що на жінок покладається дуже багато додаткових зобов'язань, коли вони інколи навіть не готові. З моєї практики на місцевих особливо рівнях дуже часто вони виконують нові функції, нові ролі. І це все потребує підсилення знаннями, інструментаріями та моральною підтримкою. Саме тому питання жіночого політичного лідерства, воно особисто для мене та для моєї організації є одним, одним із пріоритетних. Я би хотіла розказати про ініціативу, яку нам вдалося втілити цього року. Є міжнародна європейська програма The Alliance of Her. Вона зараз об'єднує більше двохсот жінок-політикинь з різних країн Європи. Вона була започаткована в Брюсселі ще в дві тисячі шістнадцятому році, і фактично її формат – це проведення щорічних академій для невеликого колу обраних жінок-лідерок, надання їм політичного навчання та підтримки для того, щоб рок за роком ця спільнота підтримувала себе всередині, зростала, здобувала політичного капіталу. І фактично ми вже бачимо, що за ці роки ця програма представляє випускниць, які обіймають посади депутаток Європейського парламенту, депутаток національних рівень, міністерок. І це можливість дотику до таких жінок напряму дуже легко, тому що вони готові також ділитися. І великим кроком для нас було втілення цієї програми вперше в Україні. Тобто ми мали формат певний української місії. Ми вдячні The Alliance of Her за те, що вони довірили нам проведення цієї програми. Ми вдячні амбасадорці програми пані Кірі Рудик і також фонду Friedrich von Naumann Foundation in Ukraine. Фактично ця програма об'єднала двадцять жінок, які є представниками ліберальних політичних партій, лідерок громадських організацій та молодіжних рухів, для того, щоб в форматі академії трьох окремих сесій дати їм простір для навчання та зростання.
Це були сесії навколо політичного лідерства, політичних навичок, об'єднання та спільнот. Ще також важливим для нас є те, щоб ми навчилися бути єдними не тільки в боротьбі, але й і в розбудові. І я вважаю, що такі майданчики дають унікальну можливість здобувати навички співпраці між собою не конкурентної, а навпаки підтримуючої. І декілька тижнів тому завершилась наша програма, вона була неймовірно теплою, надихаючою. І я дуже заохочую наступного року приєднуватися усіх жінок, які відчувають в собі а, таку вогонь а, лідерства, вогонь пізнання, вогонь того, що вони готові ділитися з іншими.
Власне, зараз є така тенденція, таке слово цікаве coopetition, коли конкуренція поєднується, власне, із співпрацею. А тепер щодо особистого навчання, особистого, тобто навчаючи одних людей, ти не забуваєш навчатися і сама, власне, маючи ступінь доктора філософії у сфері права, є лідеркою-практиком, але однаково висловила бажання вчитися на Women Leadership Program. І якщо говорити, у вас так, я розумію, приблизно екватор зараз, а, як враження взагалі, як стосовно того матеріалу, який ви отримуєте, як стосовно інсайтів того, що ти береш звідти, поділися, будь ласка.
Я дуже дякую, я з великим натхненням готова поділитися, тому що ця програма для мене була омріяна. Ми відчуваємо, що коли ми віддаємо, ми маємо і отримувати. І фактично вона для мене стала великим каталізатором, тому що вона створила дуже такий надихаючий, безпечний простір для зростання, де можна отримати комплексні інструменти політичного, не політичного, загального лідерства, де можна поспілкуватися з жінками-лідерками України, які представляють дуже різні галузі, які є дуже цікавими особистостями та надихають своїм прикладом. І також дізнатися більше про міжнародні стандарти лідерства, мати можливість спілкування з коучами та зазирнути в особистість і підсилити себе. Я вважаю, що такі програми, вони і слугують для нас тим неймовірним підсиленням, якого ми зараз потребуємо. І фактично результатами є те, що ми можемо взяти ці знання, і у нас є дуже короткий проміжок того, щоб їх віддати, що фактично і було реалізовано мною як учасницею, слухачкою цієї програми.
Фактично, я, я не знаю, наскільки ці речі пов'язані, але так дуже часто доводиться чути про те, що ось е, саме одногрупниці пішли на програму, і потім в них трапився якийсь там персональний такий прорив, да, от як, наприклад, була там перемога на цих виборах.
Можливо, це якось пов'язано, але зрештою я дуже радію цим успіхам і е, е, щаслива, що ти є частиною спільноти МІМ і частиною цієї програми.
Дякую.
Е, і е, я загалом намагаюся кожен ефір зробити з якимось таким е, рекомендацією від е, тих практиків, які в нас перебувають в ефірі, які спілкуються, відповідають на запитання. Якщо е, запитати про підказку для жінок, які вже є лідерками, або ті, які ще йдуть на шляху до цього лідерства, які вже мають успіх чи ще працюють над його створенням. Е, як зробити так, щоб голос жінки чули? Е, зараз, я так розумію, вимушена така ситуація, в якій сприятливі для цього умови, але все-таки, що потрібно жінці зробити для того, щоб вона була почутою?
А, дуже ціка-, е, цікаві поради. Я маю чотири з них, якими я особисто користуюсь. Вони до-, досить прості, але дійсно практичні. Перша порада – це дійсно віднайти свій шлях, а, який йде з серця, тобто це та діяльність, яка дійсно резонує, яка розкриває потенціал, якою хочеться займатися, яка цікава внутрішньо, і йти цим шляхом, е, на ре-, на реалізацію своїх мрій. Е, друга моя порада – це не звертати увагу на шум навколо. Дуже часто ми маємо багато перепон, ми маємо інших, е, таких, е, думок оточення, критики, чогось, е, хто з вами не згодний, і далі, далі. І це може займа-, е, забрати дуже багато вашої енергії і, а, впевненість у власних кроках і продовження шляху, незважаючи на цей такий негативний шум, він дуже допомагає. Е, також одна з порад – це, е, відчути, знайти, винайти і покласти щось дійсно чудове на такий, на, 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 на тарілку, на тарілочку, так скажемо, умовно, той проєкт, який, а, буде дійсно, е, надихаючим для вас, яким буде горіти серце, е, навколо якого ви зможете знайти однодумців. Це завжди така, е, певна, е, магія, і, е, вона завжди дає сили та натхнення рухатися далі. І останнє – це бути, е, внутрішньо впевненим в цьому шляху, а, відчувати підтримку та довіру, е, теж такі речі, які можна тренувати, і, е, розуміти, що чим більше ми віддаємо, тим більше ми можемо отримати. І я бажаю кожній, е, нашій слухачці, жінці, які, е, роблять перші кроки, е, вірити в себе, е, насолоджуватись цим, а, бути такою, е, йти з довірою від серця.
І ще один фактор, який я не можу насправді обійти увагою, тому що МІМ – це про спільноту.
Alliance of Her – це про спільноту, і роль спільноти, зрозуміло, що вона цінна. Але не завжди буває таке, що у жінки є та спільнота, яку, на яку вона може спертися. Чи є якісь секретики або, можливо, механіки, як створити цю спільноту, або як знайти ту спільноту, де шукати і які сигнали видавати назовні для того, щоб тебе помітили і щоб тебе інтегрували?
Я вважаю, що роль спільнот, вона надзвичайно особлива в тих умовах, коли ми настільки виснажені, коли наш шлях дуже складний і ще досить довгий. І, е, спільнота, я думаю, що перше – це запит внутрішній на спільноту, тоді, е, вона найчастіше знаходиться, е, бути відкритими, е, дивитися, е, на людей, е, які резонують, які є співзву-, співзвучними за цінностями, і, м, е, робити такі певні кроки на реалізацію, на проявленість, і, е, пройде зовсім небагато часу, і спільнота буде навколо. Е, дійсно, м, в моєму житті, е, спільноти – це те, що мене тримає, як я відчуваю, те, що дає натхнення, і це відчуття інколи сестринства, такої родинності, а, яка робить нас сильнішими, яка допомагає, а, виходити назовні, е, в наших міжнародних місіях і показувати, е, які ми українці, і що ми пишаємося тим, що ми робимо, і ми хочемо продовжувати наш шлях, е, до Європи, до європейської інтеграції. Тобто це, е, дуже така підтримуюча історія.
Дякую дуже. Власне, ми вже майже на фінішній прямій. Я хочу лише нагадати про те, що зараз є унікальна можливість долучитися до МІМ-спільноти вже у жовтні, адже наприкінці стартує, стартують програми родини pre-ем бі ей, і ви можете бачити на екрані телефон, за яким ви можете дізнатися більше про про програми та побувати на онлайн-презентації. Віолетто, я дуже дякую за цей ефір. Він для мене був надихаючим і, власне, наповнений такою світлою, такою іскристою енергією, якою щедро поділилася ти з нами. Бажаю успіхів на тій посаді, на яку ти була обрана. Бажаю, щоб всі задуми справджувалися, адже, ну, в принципі, ми, українці, зацікавлені напряму в тому, щоб ці задуми справджувалися. І, як то кажуть, мати свого представника в такому органі – це дуже круто. Тому вболіваємо, пишаємося тим, що ти наша слухачка. Ну і, власне, гарного сьогодні дня і гарних успіхів у майбутньому.
Щиро вам дякую. Слава Україні!
Героям слава! І ще раз вітаємо наших захисників і дякуємо їм за те, що вони тримають над нами небо.